Друзі, всім привіт! Слава Україні! Бажаю міцного козацького здоров'я і хочу сказати, що в нас є можливість, а якщо можливість є, правильно, її треба використовувати. Віктор Бобиренко, друже, привіт, вітаю тебе.
Доброго здоров'я, радий всіх бачити, чуть.
Слухай, ти знаєш, хотів почати з тобою сьогоднішній ефір з фрази «білий шум», який не має нічого спільного з реальністю, тому що діаметрально протилежні заяви, бла-бла-бла. Ну тут мені вискочив допис, і я його, як, скажімо так, як прелюдію до нашого сьогоднішнього етеру, лише початок зацитую, для того, щоб глядачі поняли глибину. Поїхали. Нарцисизм та путінопоклонство Трампа не перевершені. Запропонувати воєнному злочинцю зустріч на власній території, та ще й на тій її частині, яка мала російську належність, є не тільки верхом геополітичного невігластва, але й нечуваним самоприниженням Сполучених Штатів, які нібито Трамп хоче зробити великими, ну і так далі. Справа навіть не в тому, що місце зустрічі дає пас російському агітпрому під нову порцію отрути для Орди, Аляска наш, Крим наш, там і так далі. А і в інших деталях. Я не буду зачитувати весь цей допис, народ, на телеграм-каналі в себе опублікую з посиланням на автора, Віті скину, він в себе теж опублікує. Ну, дійсно, там такий дуже, дуже цікавий сенс, дуже цікавий зміст. І ось саме про це хотів з тобою поговорити, але в якому ключі? Так для кого ця зустріч вже є перемогою? Запитання з підтекстом. Путін, Трамп чи дідушка Сі? Вітя, тобі запитання, поїхали.
Да, ну перше, Путіну треба взяти з собою всю групу Любе, хай для Трампа виконують пісню «Не валяй дурака, Америка», «Отдавай-ка землицу Алясочку, отдавай-ка родимую взад». Ну, раз уже приїхали, щоб двічі не їздить, да?
<laughs> Щоб два рази не вставати.
<laughs> Да. Да, а так, звичайно, ну, якщо тільки про місце зустрічі, то вигодонабувачів, да, два: Путін і Сі Цзіньпін, і жодною мірою не Трамп. Путін чому? Тому що для нього, що Трамп з ним зустрічається на території Сполучених Штатів, це вже для внутрішнього ринку І тим більше для зовнішнього. Хоча, ну, тут рівнозначно, і для внутрішнього, і для зовнішнього. Для внутрішнього, ну що, викусили, де ваші санкції, де ваші там Путін нерукоподаваемый, Путін изгой, який же ж изгой? А ну покажіть ще, з ким Трамп з такою охотою хотів би зустрітися. Путін самый уважаемый чоловік в мире. Це для внутрішнього ринку, а для зовнішнього ринку. Ну що, Європа, з'їли? Трамп не так хоче, ви в черзі стоїте до Трампа, записуватися там, на поцілувати його, там, на договоритися, дай поменше тарифи, да, там, вам доводиться там як Рютте, там, типа, таточко Трамп має право нас там давати нам пендалі, да, то, що там, ну, він там, от таточко, да, ви там трошечки граєте в гру, ну, щоб Трамп був вже ж хоч трошки за вас, що Трампу лестить. А Путін не прогибається. Трамп до нього сам ходить, да? По принципу, если гора не идет к Магомету, то Магомед идет к горе. Путін гора. Ну от. То есть він і внутрішню, всі зараз же ж будуть аплодувати. Ха-ха-ха-ха. Але і зовнішню, там, типа, ну що, Мерц з'їв, Макрон з'їв, і все, там. От. Мало того, Трамп там буде вимагати тепер і в них, щоб вони поїхали теж повклонялися Путіну, да? Щоб Путін, допустим, а то там Путін може час там заморозить в Україні конфлікт і почати в Естонії. <laughs> І що ви зробите там, типа, да? От. <laughs> Як ви зможете спинити Путіна зараз? У Путіна, ну, умовно, в Європі найбільша армія, а у нас друга армія по кількості і по боєздатності. Ну, от там, якщо Путіна казали, що там втора армія міра, і ми цей міф в 22-му році просто опровергли, то зараз те, що дані, що у Путіна перша армія, якщо говоримо в Європі, не в світі, а в Європі, а у нас друга. А по обороноздатності, ну, ще ми поспоримо, в кого тут перша, ми чи, да, ну, понятно. От, але зрозуміло, що Путін вигодонабувач від цієї поїздки. Мало того, а якщо закінчиться нічим, бо Путіну ж достатньо картинки, він показав, що він уважаемый чоловік, йому тиснуть, з ним обнімаються, не хто-небудь, а Трамп. То друга людина, Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін вважає ж уже русських своїми васалами, і то есть для Сі Цзіньпіна він не сам поїхав в Аляску, холодно, блін, от уже в серпні, може, вже похолодає там в Аляскі, да, де вони в Номі там будуть чи зустрічатися, ну, столиця Аляски, ну, найбільше місто Ном, да, от, там чи ще десь, але він замість себе відправив там свого гонца, да, там, типа, свого васала. От, а тепер візьмемо Трамп. Ну, Трампу з одного боку, Картинка потрібна. Він вчора зробив перший крок до Нобелівської премії, він підписали угоду Арменія-Азербайджан. Там він розігнав конфлікт, який там починався, Таїланд, Камбоджа. Камбоджа офіційно його висунула вже на Нобелівську премію. Тобто треба якийсь третій шаг, і типа вам некуди діватися, Нобелівська премія в кармані. І тому він зараз форсує якби події, тому що Нобелівську премію присуждають в кінці листопада, фактично, а вручають уже в грудні, да, там, ну, перед Різдвом, не пам'ятаю точно. От, але, ну, чи хай там, ну, у нього часу мало, да. От, і треба форсувати там події, там, типа, давай, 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 мир, блін, любой мир, мир. От, то есть треба заморожувати конфлікт. Хорошо, хорошо. Але якщо Путін не погодиться. Да, Трампу потрібно ще й от що, тому що у них в вересні буде новий аншлаг, там же ж оцей не затих же ж конфлікт навколо Епштейна. Там, типа, возили малолеток Трампу чи не возили?
Угу.
Це для нашого політикуму, якби там, коли у нас ходять спокійно, розгулюють анал табу по цьому, по парламенту, да, або Стефанчук там ну, принципово принижує там жінок, ну, особливо з Європейської солідарності, ви такі, ви такі, ну, то есть це робить.
По Верховній Раді.
Ну, ми розуміємо, що у Стефанчука в дитинстві були проблеми, його десь, мабуть, обіжали, от, дівчата йому, ну, якби не відповідали взаємністю, от, і тому у нього комплекс. Ну, це ж таке. От, але для нашого політикуму та це якби там, ну, не було б можливо, ну, скажімо, не було б розгромним таким, да, то для Сполучених Штатів, особливо для республіканців, для віруючої частини, це був би, блін, ну, це хана рейтингу, да, Трампа.
Ну да.
От, і тому йому потрібна хороша димова завіса, що сказати там, типа, не вірте, не вірте демократам, байденовцям, всяким, що я там мог там з малолетками, я мир, мир приношу странам, одним, вторым, третьим, я тут борюсь, а ви там, блін, пришелепкуваті. Ще скажіть, що Моніка Левінські яка зараз прибіжить. І все.
<laughs> Чуєш, друже, але дивися, справа в тому, що я не буду зараз там цитувати міжнародні, поважні міжнародні видання, і там і CNN, там і багато хто що писали, але я скажу лише деякі тези, які вже офіційно з Білого дому прозвучали, в тому числі і від Рубіо, що всі вони починають говорити про те, що буде якийсь обмін територіями. Я вже сидів, знаєш, такого гріх на душу кажу, ну невже нам Курск Росія віддасть? Ну, обмін територіями, це ж обмін, це ж не в одні ворота. Тобто, чи, можливо, Білгород подарують нам, знаєш? Ну, я розумію, що це сарказм з моєї сторони, але якось так всі вони говорять про якийсь обмін, обмін, обмін. Який обмін?
І та, і інша земля належить Україні. Що за поняття обмін? Який тиск на Україну не дамо зброї? А тиск на Росію як використався? Санкції. Он 8 числа був дедлайн про введення санкцій. І що? Якісь санкції ввели? Ну, і індусам підняли тарифи, там зовсім інша гра. І то індуси побіжали.
Ну, індусі, вони ще не ввели ці санкції, вони якби через 3 тижні, да.
Да, ну вони ні, там вони 25%, типа, докинули до тих, що було 25, але знову ж таки, Моді не пішов до Трампа миритися, а поїхав до Сі Цзіньпіня базарити.
Да.
Ну, Путін в той же час створив такий інформаційний шум, він там позвонив в Киргизстан, Казахстан, ну куди він там ще дзвонив, що типа він же ж не один, за ним же ж ціла купа країн, він же ж типа великий і так далі.
Да.
Але ще раз наголошую, всі вони чомусь говорять про якийсь обмін територіями. Всі вони чомусь розповідають про те, що, ну, типа, що треба, щоб обидві країни пішли на компроміси. Тільки я жодного компромісу з боку Росії не чув. Тобто, мало того, вони на сьогоднішній день хочуть, ну, фактично, захопити без будь-якого пострілу ту частину, яку вони не змогли завоювати. Да? Тобто Славянськ, Краматорськ, ну, Донецька область. І от я в цьому контексті хочу тебе запитатися. Коли Трамп критикував Обаму, що той віддав Крим без єдиного пострілу, то тепер виходить, він готовий віддати там Краматорськ, Славянськ, частину Донбаса і так далі, теж без єдиного пострілу. Ну, тобто, от скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, от в цій всій, в цьому білому шумі, в цих всіх історіях, можливо, в тебе є якась інформація, якихось, ну, таких більш серйозних джерел, скажімо так, якісь, можливо, дедлайни ти чув. От взагалі, як ти вважаєш, оцей от весь сірий шум навколо того, що компроміс полягає за рахунок України, тиск на Україну і так далі. Можливо, є якісь інші такі речі, про які ми не чули в публічній площині, але вони якби прослідковуються внаслідок певних чи інших аналітичних моментів. Скажи, будь ласка, що вважаєш?
Тут може вийти, як в зимовій війні 39-40-х років Фінляндії, коли все-таки Фінляндію змусили до миру і забрали Виборг, да, і фактично лінію Маннергейма, ну, там, посунули, то Совєтський же ж Союз потім же ж поступився такою же ж рівно територією, ну, по площі, типа передав фінам, але це була просто тайга.
Угу.
Тобто ви нам Виборг, оце ж все, що за річкою сестра була, да?
Угу.
Там умовно там 10 тисяч квадратних кілометрів, но обжитої землі, а ми вам 10 <laughs> тисяч Квадратних тайги, <laughs> да, просто.
Тайги.
От. І типа ж, ну все ж по-чесному, так і вони там можуть зробити, що а давайте там, ну це єдине припустима, ну то есть, якщо просто дайте нам Славянськ, то що у вас там заслонка, яка тримає, ну, воду з Северського Донця на Донецьк, та, що подавалась, да? І зараз що в Донецьку ж проблеми з водою, тому що її возять з Дону.
Ага.
Ну там щось зробили, але як на Росіюшки, ну і у нас би так зробили, труби железные, ні, бумаги железные, труби бумажные, да?
Так. Так.
Я ж кажу, що нам радує єдине, що ми так хорошо тримаємося, то що там корупція така ж сама, як у нас. Там теж, блін, там...
Тоже крадуть.
Да. І то трубу вони провели з Дону, да, ну труба та там, я ж кажу, бумажна і тече. От, і тому вони, якби, вони Трампу пояснюють, що це життєво важливо. І я думаю, що росіяни, щоб зараз обнулити Зеленського, можуть запропонувати варіант, що окей, Славянськ, Краматорськ в обмін на Енергодар. Це якби логічно. І там, ну, ще якусь територію, да, там дать, там, може,
Ну, але ж, але ж, друже, але ж Енергодар – це теж Україна. Тобто ми вам даємо одну частину України взамін тої, яка...
да, одну територію України на іншу, да.
Да,
От, але вони можуть же ж Трампу, ну Трампу же ж, ми ж кажемо, що там Путіна, фільство Трампа наскільки відоме, що йому може це зайти. Ну, типа, баш на баш, хлопці. От Славянськ сюди, Енергодар сюди. Ну, там, типа, Трампушка. І все, і Нобелівська премія у тебе є. І це може бути пастка для Трампа. Справжня пастка. То що, ну, Трампу, йо-моє, ну так, баш на баш, територію на територію, логічно там, типу, все.
логічно. Да. Чуєш?
А те, що там, він же ж на карті не бачить, що там якраз оце конгломерація, це у нас сама по собі, це, ну, це залізобетонна, ну, умовно, фортеця, да?
А,
Ну, от, там, непроходима.
ну да, тому що...
От,
Да, тому що якщо на це повестися, ну це буде, знаєш, як з відведенням військ з висот. Пам'ятаєш, що це Золоте, як ото було при Зеленському, Станиця Луганська.
да.
Тобто, коли ми залишали висоти і такі серйозні вузли, віддаючи їх в сіряк, фактично, що стало потім трампліном для нападу на нас. І от зараз точно та сама історія. Кажуть, що це такий фортечний оборонний пояс України, якраз таки від орків. Це там Славянськ, Краматорськ і так далі.
Да.
Слухай, але ще таке питання. Дивися, ну будь-яке поняття там перемир'я має під собою мати момент, який називається моніторинг дотримання припинення вогню. І наскільки я пригадую, це все клалося на плечі Європи. Але Європу на Аляску ніхто не зове, Україну на Аляску ніхто не зове.
<laughs> Да.
Ну і в мене складається враження, що Щоб вони там не договорилися, ні хрена в них не вийде. І в подальшому ми отримаємо копняка, перепрошую, з поставками зброї. От щось мене так от, американської зброї, я зараз от так от.
Да. Давайте говорити про альтернативи. Тобто, чим може закінчитися ця зустріч? Тобто, перше, Трамп приїде, получить просто по носу, скаже: послухай групу Любе і віддавай-ка земліцю Алясочку, там все. І Сі Цзіньпін буде потирати руки, і ми розуміємо, що знов до війни воюємо. І просто вибісять Трампа. Да? Перша альтернатива. Друга альтернатива, коли росіяни захочуть підставити Україну, скажуть: ми готові, Славянськ на Енергодар, все. Ну що не ясно? А, Зеленський не хоче. Ну так дивіться, хто не хоче миру. Все, це другий варіант, да? От, і третій варіант, і перший, і другий варіант, понятно, що для Трампа програшні, там, але програшні там і для нас.
Так.
А третій варіант, от, коли от просто третій варіант, навіть Путін каже, окей, але те, про що ми говорили вже не раз, що насправді Путіна цікавлять не території, тому що можна ж домовитися, що головним елементом, тобто заморозка починається з того, що ви славянську роздвіжку даєте, ну і вода пішла знов з Сіверського Донця, можемо там, типа, ну це як один із стовпів елементів угоди. От, може же ж бути. А так само Енергодар передається під МАГАТЕ, МАГАТЕ є управляє, як ото Дейтонські угоди в Боснії і Герцеговині, да?
Ага.
МАГАТЕ управляє і роздає, і продає електроенергію частково туди, частково сюди. Ну, типа ж можемо там залишити, що заморожуємося, а ці проблеми, проблеми води в Донецькій, проблеми Енергодара виносить там спільне управління або якась спеціальна комісія. ООН, МАГАТЕ, неважливо. Готові, готові, да? Але дальше, що Путін... І тоді якби від нас, якщо заморожуємося, а що ще з нас взяти? Якщо ми території не готові віддавати, то з нас взяти нічого. А дальше приниження для Трампа і для всього західної цивілізації. Чому? Тому що далі умова Путіна і те, що ми в оцій польській газеті прочитали, що зняття санкцій. Тобто, що ми будемо бачити по факту? Що зло не покаране, зло не просто пробачене, а перед ним вибачились. Товарищ Путін, извините, там, ми без попуток ми вертаємо вам там всі санкції, отыгрываем назад. І знову ж,
А санкції були прив'язані до Криму. Я хочу нагадати глядачам, що санкції якраз таки прив'язувалися.
да, що деякі ще до Криму.
Початкова ідея санкцій була від кримських подій. Типу, поки Крим не повернуть, ніфіга санкції не знімаються.
Да. Не знімають.
І тут, да, якраз цікава історія.
І тут знімаємо, а потім 22-го року, що всі забралися з Росії, там, типа, ми не ведемо бізнес з Росії, ми там не поставляємо літаки, комплектуючі, все, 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 все.
Ну-ну.
Є така частина санкцій, і є якби гуманітарна частина санкцій, там поїдуть Ірина Родніна і Олександр Зайцев, конькобежці, якісь фігуристи на Олімпіаду в Мілан, чи не поїдуть? А збірна по хокею, ось Міланська Олімпіада. Або просто, окей, там, а якийсь директор заводу, який умовно там зараз робить шахеди, він же ж не виїзний, персональні санкції. І тепер він із його дружиною не зможуть з'їздити там в Мілан по бутікам прошвирнутися, або там Францію круасани поїсти. Вони не можуть з'їздити на Куршавель чи куди там вони їздять, на лижах покататися. Бідні люди, нещасні, правильно? А можуть там далі Сочі не виїзні.
Ага.
То їх якби, то есть, які санкції знімаються? Всі санкції. Тобто тепер і не тільки діти Медведєва, але і сам Медведєв може в Куршавель з'їздити. Ну так нам розуміти.
Ну,
Там, то есть, де буде остановка в санкціях, а персональні санкції. Тепер що, Гаагському суду приймати рішення про відміну рішення, і що тепер, да, там, то есть, де закінчуються там санкції, які знімаються, які не знімаються.
<laughs> скасовувати.
Понятно, що для Трампа це теж може бути пастка. Ну, то есть,
Чуєш, друже, а ще таке питання тобі. А от якісь дедлайни є цих всіх історій? Бо якось ми з тобою говорили, що там щось має бути от десь там 15 число там і так далі. Що взагалі тобі відомо з цього приводу? Коли ми вже дізнаємося, чим же то все трахамудія закінчилося?
закончиться. Ні, ну дедлайн, ось перший дедлайн 15 серпня і другий важливий 3 вересня, тому що, і я думаю, що форсують події в Білому домі, тому що розуміють, що, бо якщо не домовимося з Путіном до 3 вересня, то 3 вересня він їде на День Побєдобєсія в Пекін, і там вони можуть всі вийти з новою заявою, не але взагалі, як Китай обично, що ми за територіальні цілісності всіх держав, але за глибоку співпрацю з Росією.
<laughs> Так.
І ми там, типа, Китай зараз ж робить вигляд, що він не допомагає. Да? Ну, вони, понятно, технології подвійного призначення, вони там засилають там хлопок, там технології переробки ну, з бавовни роблять там щось ці пороха, вони в Алтайському краї, там під Бійськом десь побудували вообще з нуля ще новий пороховий завод, повністю з нуля, то що пороха це, ну, для глядачів вже скажемо, що зараз проблема проблем в світі, страшенний дефіцит. Да? І от зараз, станом на зараз, Китай, от, наприклад, Китай поставляє ще додатково, і це один тільки тендер, може їх кілька, це той, що мені попався, 700 тисяч комплектів термобілизни. Ми ж розуміємо, для кого ж це поставляється, правильно?
Ну да, ну да.
То, хоча офіційний закупівник, ну, покупець МЧС їхнє, чрезвичайних ситуацій. Ну, ми ж розуміємо, що це не сибірські пожари тушить, а це сюди. От. І теж ж, можливо, ж на наступну зиму. Тобто із таких от, але поки що офіційно там Китай продає умовно мопеди, щоб вони тут гоцали, і ішаків, але не продає танки і снаряди офіційно. А тепер можуть продати. І тому Штатам треба грати на упередження, да, тобто намагаючись там, скажімо, зробити Росію нейтральною, щоб вона вийшла і заморозила цей конфлікт. І от у нас два дедлайна: 15 серпня, умовно, 3 вересня. 3 вересня ми будемо вже знати, все-таки буде війна продовжуватися чи ні. Зараз вони можуть робити протяжку, але після 3 вересня або так, і ми тоді знаємо, що воюємо до весни, ну, як мінімум. Або все-таки ми розуміємо, що почався процес серйозних перемовин, а не те, що ми бачили в Стамбулі. І тоді треба розставляти дедлайни, тому що у Путіна ж теж не дурні сидять, і вони будуть сказати: ага, припинення бомбардувань – це зняття цих санкцій. Відведення важкої техніки – це зняття цих санкцій. Правильно ж може бути, да? Ось.
Ну, вони так і будуть робити.
Ось.
Вони, до речі, так і робили. Колись нам, наших зелених, якраз і розводили. Пам'ятаєш, історія про кластери? Я нагадаю глядачам, коли в Мінськ хотіли запхнути кластери.
Да.
Ну, наприклад, ми тут вам контроль над кордоном 5 кілометрів з тисячі, а ви зміни до законодавства, а ми вам тут дозвіл там моніторити територію, там ще 100 кілометрів, а ви зміни до Конституції в Україні внесіть і так далі. І це якраз оці от кластерні такі от речі, які хотіли нам впхнути, Богу дякувати, ми з тобою тоді, в тому числі і рух опору капітуляції, проводили колосальну роз'яснювальну роботу, що так робити не можна.
Да.
Ми вам випустимо 10 полонених, а ви там закон про особливий статус. Ну, тобто це ж несоразмірні, як то кажуть, поняття. Знаєш, я думаю, що 3 вересня на параді в Китаї якраз вони вийдуть і покажуть, що Захід, піджавши хвоста, відкинутий на задвірки історії. Трамп, який казав, що поставить Китай в позу, ніхрена нікого не поставив. 3 числа ми побачимо, що Путіна від цицьки Сі Цзіньпіня ніякі вговорювання, вмовляння і погрози з боку Трампа не відірвали. Ну, щось в мене таке от передчуття, не знаю, як в тебе. Ну і Європа тепер буде виглядати дуже тупо, підписавши ці всі угоди з Трампом в той час, фактично, ну, ставши фарватер Америки проти Китаю. І тут буде вже виглядати тупо. Але тупіше, ніж ми, в цій історії будемо виглядати, напевно, тільки ми. Бо дивися, по факту, що ми отримали? Ну, війна, ми боремось, це зрозуміло. Це все я тут, ну, це свята справа. Але що ми отримали в контексті американців? Ми підписали угоду про корисні копалини.
А Путін лише пообіцяв Трампу, що ми з тобою там будемо десь там колись там Північний Льодовитий океан осваювати. Він же ж пообіцяв, а ми вже підписали. І от таких от речей, яких ми зробили, я думаю, що ще є дуже великий ризик, що замість всеосяжного припинення вогню, оця от двіжуха, що тільки в небі припинення обстрілів і так далі, зразу Орбан вийде і скаже, а нафіга Україні ми маємо давати патріоти? Вони вже ж там добазарилися, вони вже ж не обстрілюють по небу. А що буде робити Путін? А Путін буде накопичувати шахеди, шмахеди, ракети, шмакети і так далі.
Да.
І виходить в цій історії, що ми можемо зараз зайняти лише свою, так мовити, активну позицію лише в одному колгоспі, перепрошую, з європейцями, яких теж викинули на задвірки історії, але вони є дуже серйозним інтересним ринком і для Америки, і для Китаю. Скажи, будь ласка, чи очікуєш ти в цій всій історії до 3 числа активну позицію з боку Європи не віддати на розрив Україну, бо і самі ж постраждають в цих всіх речах, про які ми з тобою говоримо?
Я однозначно тільки на це і розраховую, тільки на європейців, тому що ні Трамп, ні Путін не беруть до уваги Зеленського. Але ні Трамп, ні Путін не можуть наплювати на об'єднану Європу. Скажімо так, чому? Тому що Сполучені Штати – це 320 мільйонів жителів, Росія – це всього 130 мільйонів жителів, і Європа – це 500 мільйонів, це півмільярда. Це фактично, якщо навіть брати Індія і Китай по 1,5 мільярда, то, ну, це третя економіка, да? Ну, не економіка, а, скажімо, демографічна потужність навіть, да? Третя демографічна потужність.
Не бідна, не бідна, не бідна.
І не бідна, да. І скажімо, да, і скажімо так, якщо взяти по ВВП, то там Європа, ну, Євросоюз то показують без Британії, що це третя економіка, да, там, типа США, Китай, а потім Євросоюз.
Ого.
Але якщо брати з бритішами разом, там, з той же Швейцарії, да, там, ну, то есть, от, якщо нас ще туди добавить, да, то однозначно, що Європа точно там, ну, це моща. От, але, да, і нам наші сподівання тільки на Європу, на європейську дипломатію, на європейсько-американські зв'язки, в тому числі і в республіканській партії, в консервативних колах, саме в консервативних колах, які можуть тиснути. І в першу чергу треба, щоб Трамп не повівся на оцю пастку Путіна, розмін територій.
Що давайте Славянськ з Краматорськом вкупі, ну, Констаха теж, Покровськ, ну, це те, що у нас залишилось від цієї області, поміняємо на частину Запорізької області. То що це пастка. І це пастка, яку можуть поставити Зеленського, що Зеленський там, типа, блін, ну, тільки не починайте, що там в овальному кабінеті, ти там не буксуй, да, там, типа, треба, щоб про це говорили не Зеленський, а саме наші європейські союзники, і Трампа переконували, що не можна жодних обмінів. Взагалі, ідеальний варіант такий, як він був від початку, і на ньому наполягати. Заморозились, розійшлись по углам, дембельнули по половині армії, все, сидимо ровно, дишимо на стулі. Ну, отакий варіант.
Да, друже, цікаві думки. Ну, в принципі, я от що хотів від тебе довідатись, то й довідався. <laughs> Тому, що можу сказати? Я тобі щиро дякую і глядачам бажаю міцного козацького здоров'я. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати наші канали Віктора Бобиренка. Підписуйтесь, ну і на Lapin from Ukraine також. Все, друже, я тобі щиро дякую. Переможемо. Слава Україні!
Но пасаран, героям слава.